Люди діляться на дві категорії. Одним можна бухати, а іншим бухати не можна. Mm -hmm. І це абсолютно науково. Тому що мені якось один ну дуже опитна людина, професор і зав великою клінікою він сказав, що він спеціаліст по цій проблемі. І він сказав, що алкоголіками люди не становляться, вони не народжуються. У них від природи відсутній або дуже маленькій дозі присутній фермент, який розлагає алкоголь. І їм бухати категорично не можна. Це з народження, і це передається спадково. А всім іншим, у котрих цього фермента достатньо, можуть бухати, і все з ними нормально, і вони ніколи не зіп'ються. Ну, хіба що будуть пити всяке, і він застерігав хлопців, ніколи не пийте у пийте нормально. Ну і так спостерігаючи за досвідом мого життя і моїх друзів, я зрозумів, що він абсолютно правду говорить. Тому що ті, що були схильні до алкоголізму, вони вже давно в країні великого Маніту, країна великої охоти. А, от, а деякі взялися за розум і зав'язали. А всі інші, у котрих з цим ферментом нормально, вибухають і досі живі і здорові. Треба просто з'ясувати, хто ти.